Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+, і ми повертаємося до прямого етеру. Нагадаю також, що онлайн-трансляцію цього етеру ви можете дивитися на YouTube-каналі TV7+ та на офіційній сторінці у Фейсбуці. А далі ми детальніше поговоримо про такі унікальні створіння, як кажани. Адже через численні міфи і забобони їх часто і досі бояться та не розуміють, як із ними взаємодіяти та як їм допомогти у разі потреби. Тож про все це детальніше ми далі поговоримо із координаторкою Українського центру реабілітації рукокрилих Альона Шуленко з нами на зв'язку. Вітаю вас, пані Альоно, і слава Україні!
Так, героям слава, добрий день.
Давайте для початку ми, власне, розберемо, що потрібно людям знати про рукокрилих, власне, і яка їх роль в природній екосистемі.
Так, все, що потрібно знати про рукокрилих, це те, що це дуже важливі тваринки, які харчуються комахами в Україні, і вони дуже активно регулюють чисельність наших шкідників полів і людей, власне, також, тому треба їх берегти і не забувати про їх важливість під час контакту і взаємодії.
Якщо говорити про ці стереотипи, міфи, забобони, страх і так далі, вони досі зберігаються в українському суспільстві?
Так, на жаль, досі дуже багато людей сприймають рукокрилих як шкідників на рівні з гризунами, але це не гризуни, вони ссавці, так само, як ми з вами, і це взагалі окремий ряд тварин, вони єдині, які можуть літати, вони нічого не шкодять, не гризуть, не їдять людську їжу, і в них ніколи немає на меті людині зашкодити. Ці контакти рукокрилих з людьми, які можуть виникати, це все якісь непередбачувані обставини, і в більшості випадків це все шкода і смертельні пастки для кажанів, тому треба їм допомагати.
Тобто, якщо, прикладом, змоделюємо ситуацію, що кажани живуть на горищі будинку, як їм, чи потрібно їм допомагати, чи краще їх не чіпати, що робити?
Якщо рукокрилі живуть на горищі будинку, то це означає, що вони обрали собі горище як сховище, і якщо вони не заважають людям і не приносять їм ніякого фізичного дискомфорту, то нічого з цим робити не потрібно. Вони в більшості випадків обирають такі сховища, як сезонні, і сезон мине, і вони полетять собі далі.
Насправді є і такі ситуації, коли в квартирах з'являються рукокрилі, і вони туди потрапляють і через витяжки, і на балкони, і так далі. Тоді як діяти?
Так, ці всі випадки – це насправді приклад людського незнання або недбалості, або якісь нещасні випадки, тому що рукокрилі потрапляють до людських квартир випадково, в них немає на меті, як то кажуть, дуже часто там окупувати, напасти, поселитися. Насправді вони всі наші квартири, відчинені вікна, щілини витяжки,
О, цей чувак присів, приземлився.
їх як звичайні скелі, в яких можна перечекати день або залетіти, знайти собі там сховище. І коли вони потрапляють в квартири, вони розуміють, що це для них пастка, вони не можуть звідти вибратись. І на їхні стресові сигнали можуть прилітати ще рукокрилі і далі, і там, де один кажан залетів в таку пастку людську, там може їх бути уже через якийсь час дуже багато. І якщо їм не допомогти вибратися, то вони всі можуть там загинути.
От як допомогти вибратися їм, як зловити рукокрилого і як діяти далі? Випустити просто його на вулиці, чи потрібно передавати далі волонтерам або дізнаватися, що з ним все гаразд?
В будь-якому випадку, якщо ви контактуєте з рукокрилими, то можна звернутися до нашого центру. В нас є сайт, ми гуглимося по першому ж запиту, знайшли кажана, що робити, або якихось схожих. Ми консультуємо, в нас є волонтери і представники майже в усіх містах України, а якщо нема, то все одно ми надаємо консультації і допомагаємо людям. І якщо ви побачили кажана, якому потрібна допомога, там в себе в квартирі або на вулиці десь впав, то потрібно, дотримуючись технік безпеки, тобто надягнути дві перчатки робочі, ці звичайні садові, на одну руку. Цього буде досить, щоб найбільший кажан, який є в Україні, вас не вкусив і не прокусив до крові. І ви можете в перчатках його взяти, покласти в коробочку, закрити щільно коробочку, щоб він не втік, дочекатися заходу сонця, і після заходу сонця можна його випустити на вулиці, він полетить, якщо це літо. І, звичайно, тільки після заходу сонця, тому що кажани – це нічні тварини, і якщо їх випустити вдень, їх там може чекати дуже багато природних ворогів, які можуть на них полювати, і це також може призвести до їхньої загибелі. Якщо кажанів багато в вашій квартирі, зараз, на жаль, дуже розповсюджено, особливо зараз, кінець серпня і вересень – це сезон, коли мігруючі види перелітають і змінюють свої місця, і вони дуже часто літають через міста і дуже часто потрапляють в такі пастки. І також дуже часто люди, на жаль, зараз покидають свої домівки на тривалий час, і коли повертаються, можуть знаходити не дуже приємну картину, може бути і багато живих, і мертвих, і дуже різні ситуації, коли в квартирі дуже багато кажанів зараз можуть знаходитись.
то тоді в будь-якому випадку треба телефонувати нам, шукати спеціалістів, щоб отримати консультацію і, можливо, фізичну допомогу. Але схема приблизно така ж сама. Треба кажанів живих всіх покласти в коробочку, але так, щоб якщо їх багато, то в коробочці має бути не більше, ніж один шар кажанів на дні, для того, щоб вони один одному не нашкодили. Так само збираємо всіх живих, якщо є мертві, то мертвих також можна зібрати в пакет, і ми забираємо, ми всі ще й науковці, тому всі кажани, які мертві, ми їх також можемо забрати, і вони будуть нами використовуватись в подальших дослідженнях. І от за такою ж схемою збираємо живих, ввечері випускаємо, якщо з ними все добре. Якщо будуть травмовані або виснажені, то їх, звичайно, потрібно передавати спеціалістам для подальшого догляду і ветеринарної допомоги.
В цьому ланцюжку дій, про який ви розповіли, власне, що потрібно робити, яких люди помилок найчастіше допускають?
Ну, тут більше навіть не помилки, а тут може бути великий страх, тому що насправді в звичайному побуті люди дуже рідко контактують з кажанами і знають, що це за тварини, тому може бути дуже великий страх, і цей страх уже може якби за собою тягнути дуже багато різних помилок і шкоди для рукокрилих.
Угу.
Люди можуть не знати, до кого звернутись, і просто повикидати посеред білого дня кажанів у себе з вікна високого поверху, і тоді кажани просто падають на землю, розбиваються і гинуть. У нас дуже багато таких випадків, коли так є виклики, коли люди просто викинули кажанів з вікна високих поверхів і небайдужі до нас звернулись. Є дуже багато випадків, коли люди за незнанням, що це корисні тварини, що їх треба рятувати, що їм треба допомогти, вони можуть і живих, і мертвих всіх просто зібрати, наприклад, в пакети, викинути на смітник, і тоді ми з смітника їх бігаємо, забираємо, рятуємо. І так, на жаль, це все може призвести до загибелі дуже багатьох червонокнижних тварин. І також, звичайно, люди можуть забувати і не знати про правила техніки безпеки, що кажани – це все-таки тварини, і як будь-яка дика тварина, і не тільки дика, якщо вона відчуває небезпеку, то може вкусити. Тому так, треба не забувати про те, що треба захищати свої руки.
На ваш погляд, те, що відбувається, це від незнання людей оцей страх виникає, чи від байдужості, можливо, оті страшні дії, про які ви говорили?
Насправді це може бути і незнання, і байдужість, тому що є в нас дуже багато випадків, коли люди просто чинили якісь погані дії через свою байдужість і жорстокість, тому що їм все одно, і це були наративи формату «це моя квартира, і мені тут ніякі шкідники не потрібні», або дійсно люди не знали і просто через те, що не знали, що робити, зробили так, як вважали найкраще, але, звичайно ж, це не завжди найкращий варіант для тварин.
Угу. Ви от згадували, що зараз осіння міграція, яка щороку відбувається. Що в цей момент відбувається? Чи можемо ми на вулицях міст побачити більше кажанів в цей період?
Так, зараз відбувається сезон міграції, і один із основних мігруючих видів – це руда вечірниця, це один із наймасованіших видів кажанів у нас в Україні. Їх дійсно може бути дуже багато, і вони мігрують через міста, і всі відкриті вікна без москітних сіток або вибиті, на жаль, вікна, це все може бути для них смертельною пасткою, вони можуть залетіти в ці приміщення.
Тобто потрібно оглядати, так, за можливості, власне, такі приміщення для того, аби не допустити там смерті тварин.
Так, звичайно, перше правило і перша порада, яку ми завжди намагаємося людям донести, це те, що в ваших приміщеннях, в яких ви живете, потрібно завжди ставити москітні сітки. Москітні сітки, вони завжди захищать вас від таких непроханих гостей. І цими непроханими гостями можуть бути не тільки кажани, це можуть бути багато різних комах, це можуть бути також птахи і, звичайно ж, кажани. Тому москітна сітка, вона завжди захистить вашу оселю. Ну і, звичайно ж, якщо оселя покинута, то не варто залишати відчиненими вікна в оселях, які ви покидаєте на тривалий час.
Угу.
І, звичайно ж, такі оселі по можливості треба періодично перевіряти, чи все з ними гаразд. Це, звичайно, в принципі, якісь базові правила догляду за приміщеннями. І плюс до цього ще якби зверху може бути от такі сюрпризи в вигляді різних тварин, які можуть потрапити до вас в приміщення, тому так, треба слідкувати.
Чи відомо, яка зараз ситуація із популяцією рукокрилих, власне, в Україні, і чи природні фактори якось сприяють тому, що їх стає більше?
А насправді це питання дуже складне, тому що з одного боку ситуація, можливо, якби і на краще грає тваринам, тому що, наприклад, зменшилось світлове забруднення,
Угу.
менше світла ввечері, вуличного освітлення і так далі. І тому може збільшитись, наприклад, кількість комах, що призведе за собою збільшення інших тварин, які комахами харчуються, і далі вже по харчовому ланцюжку. Але разом із тим дуже багато покинутих приміщень, як я вже сказала, вони є смертельними пастками, і ми не можемо навіть приблизно оцінити, яка від цього є шкода тваринам, тому що ми не можемо собі навіть уявити, скільки отаких викликів, таких ситуацій не доходить до наших рук і до наших вух, і скільки ми не знаємо, скільки ще в покинутих квартирах може бути мертвих кажанів, птахів і інших тварин.
Угу.
Тому це питання дуже дискусійне.
В реабілітаційному центрі зараз проживають рукокрилі. Розкажіть, власне, як вони до вас потрапляють і чи залишаються там жити виключно ті, хто вже не може жити в природному середовищі?
Так, наш реабілітаційний центр, він не тільки реабілітаційний, а й дослідницький, і ми працюємо на порятунок і збереження популяції диких тварин. Тому всі тварини, що до нас потрапляють, по-перше, це тварини, яких знайшли люди. Ми не вилучаємо з природи диких тварин, а тільки їх рятуємо. До нас звертаються люди, які знаходять кажанів на вулиці, в під'їздах, в себе в квартирах. В різні сезони це можуть бути абсолютно різні ситуації. Але якщо це літо, то всі рукокрилі, які до нас потрапляють, які є здоровими тваринами, з ними все нормально, вони проходять базову процедуру наших записів, наших протоколів, ми з них забираємо всю потрібну інформацію, записуємо і кільцюємо, і ввечері випускаємо на волю.
Угу.
Якщо це зима, то всі рукокрилі, які до нас потрапляють, вони залишаються з нами на всю зиму, тому що взиму кажани мають бути в сплячці, як і деякі інші тварини, як, наприклад, їжаки або ведмеді, вони взимку впадають в сплячку, і кажани не виключення, тому вони залишаються з нами, ми для них створюємо штучні умови для зимівлі, і навесні так само всіх здорових рукокрилих ми випускаємо в природу, ми робимо публічні акції і повертаємо, якщо в нас є групи з якихось інших міст великі, то ми намагаємося їх повертати в ті міста і робимо такі публічні акції, запрошуємо людей, кожен може прийти і взяти участь. І, звичайно ж, якщо є тварини травмовані або які вже більше не зможуть вижити в дикій природі, то вони залишаються з нами в центрі на лікування і пожиттєву реабілітацію. Зараз у нас таких тварин в центрі близько 100.
Угу. Яка тривалість життя орієнтовно рукокрилого?
Рукокрилі насправді довгожителі, і вони можуть жити від 5 років до найбільший рекордсмен зареєстрований, це там 42 роки. Насправді вони так дуже довго живуть, але це також залежить там від конкретного виду. Ну, в середньому, я думаю, що це там 10-20 років.
Ну, вони навіть у центрі продовжують, власне, жити і розмножуватися. Писали на сторінках ваших про те, що цього року такий справжній бейбі-бум був серед рукокрилих. Розкажіть про це.
Так, рукокрилі продовжують, наскільки це можливо, повноцінно жити в умовах неволі в нас на реабілітації і народжувати. Так, дійсно, цього року в нас бейбі-бум, цього року ми вигодували і виростили рекордну кількість кажанят, це більше 30 маленьких, і більшість з них ми випустили в природу. В більшості випадків в нас народжують рукокрилі, які потрапили до нас на пожиттєву реабілітацію цього року. От, наприклад, після зимового сезону в нас залишились кажани на пожиттєву реабілітацію, і влітку вони починають народжувати, тому що в них є таке явище, як відкладена вагітність, тобто вони можуть спарюватись перед зимівлею, а вагітніти і народжувати вже після зимівлі. Так, але кажани, які знаходяться у нас на реабілітації не один рік, інколи також можуть дати потомство. І ми завжди стараємося, якщо ми бачимо вагітних самиць у нас на реабілітації, то у нас є окремі протоколи, в них окреме харчування, лікування, і якби в нас центр влітку перетворюється на дитячий садок. І насправді цей сезон був дуже успішний, ми випустили дуже багато дитинчат назад в природу і сподіваємося, що вони виживуть і будуть надалі працювати на знищення шкідників.
Був навіть кесарів розтин цього року. Я бачила допис про це. От розкажіть, власне, як виникає така потреба?
Так, цього року вперше в Україні було проведено кесарів розтин кажана. Він був проведений, наскільки це можна назвати, успішно, тому що в якийсь момент ми побачили, що наша самиця не може сама народити, а плід почав виходити неправильно і він застряг. Ми терміново повезли її в клініку, провели цю операцію. Як виявилось, що плід був уже мертвий, і нам вдалося врятувати маму. І цю самичку ми успішно прооперували, загоїли, і вона вже повернута в природу, вже літає десь в наших лісах.
Ви згадували про те, що центр не тільки реабілітаційний, але й дослідницький. Розкажіть про дослідження, які відбуваються.
Насправді в нас відбувається дуже багато досліджень, і сам центр, він був заснований як наслідок досліджень наших керівників. І зараз у нас проходить велика кількість досліджень на різні тематики. Це і моніторингові дослідження, тобто ми досліджуємо всю Україну, їздимо щоліта в експедиції, перевіряємо, які кажани живуть в різних містах, в різних лісах, в різних біотопах.
Проводимо різні дослідження і вірусні, і проводимо дослідження по важким металам, і по ізотопам. І дуже багато працюємо і оброблюємо наші бази даних, з якими ми працюємо. Всі ці кажани, які до нас потрапляють, як я вже сказала, вони проходять стандартні протоколи, де ми записуємо про них всю інформацію: вік, стать, вид, довжина передпліччя, репродуктивний стан, кільце, з якого міста вони приїхали. І це все ми також аналізуємо, всі наші бази, ми їх загружаємо в глобальні бази для того, щоб інші дослідники могли використовувати ці моніторингові дані і в своїх дослідженнях. І я навіть не знаю, в нас є дуже багато досліджень морфометричних, це вже якби про роботу з мертвим матеріалом. Весь мертвий матеріал, який до нас потрапляє, це потенційний науковий матеріал, з якого можна взяти дуже багато зразків, і знаючи, з якого місця і коли потрапила до нас ця тварина, вже далі може бути дуже багато різноманітних досліджень і про статевий диморфізм, і про вміст важких металів там в різних містах і в різні сезони, наприклад. Тому так, це у нас наукова робота в нас дуже активно йде і продовжується.
Ще один важливий напрямок – це освітній, тому що ви організовуєте і тренінги для людей, для того, аби вони більше знали про рукокрилих. І була навіть кажаношкола. Розкажіть про цей напрямок.
Так, освітній напрям у нас дуже важливий в нашій організації, тому що наша мета – створити країну, яка буде дружня до кажанів. І наша велика мрія – це дожити до того дня, коли наш центр як реабілітаційний буде не потрібний, коли люди зможуть і знатимуть самі, як себе поводити з рукокрилими і як їм допомогти, і наша робота саме реабілітаційна буде вже майже не потрібна. Тому ми активно проводимо освітні заходи, ми проводимо заняття і для маленьких дітей, і для дорослих людей, і для людей, які хочуть також займатися порятунком або дослідженням кажанів. Декілька років тому ми проводили великий тренінг-семінар для наших волонтерів, для того, щоб їх навчити передати якийсь досвід. Цього року ми вперше зробили кажану школу, як ми її назвали. Це був захід для студентів. Ми всі зібрались на дослідницькій базі в Кам'янці-Подільському в області, так, і ми проводили там 10 днів активного тренінгу, де вчили 20 студентів, розказували їм, хто такі рукокрилі, як з ними працювати, які дослідження можуть бути.
І наразі в нас є доволі гарні результати, тому що після цієї кажаношколи більшість студентів, вони стали нашими волонтерами і представниками в тих містах, з яких вони до нас приїхали. І надалі також ми плануємо робити спільні дослідження.
Угу. Ще такий захід проводився, як Ніч кажанів. От нещодавно, наприкінці літа, він відбувся. Що це за захід?
Ніч кажанів – це щорічний захід, який проводиться в останні вихідні серпня, і він направлений на те, щоб нагадати людям про рукокрилих, про їх важливість і зробити якусь таку освітню роботу. Цього року в нас проводились лекції в декількох містах. Люди залишились дуже задоволені, і люди, і наші спеціалісти. Ми проводили лекцію, і також ми залучаємо максимальну кількість закладів, які і організацій, які можуть провести цей захід. Тому щороку ми даємо такий кол в своїх соцмережах, що якщо ви організація там природоохоронна або освітня, або будь-яка інша, яка хоче провести таке свято, такий захід, то ми надаємо всі матеріали, консультуємо, висилаємо якийсь роздатковий матеріал, і кожна охоча організація може стати частиною цієї просвітницької роботи.
Щодо волонтерів, ви згадували, що багато студентів долучилися до лав волонтерів, власне, центру. Як дізнатись, до прикладу, в Хмельницькому є волонтери центру чи немає, до кого звертатися, або на території Хмельниччини, чи писати вам, чи є окремі про це дописи?
Звичайно, треба писати, дзвонити нам, тому що вся ця інформація про цих волонтерів є в нас, і якщо щось сталося, і вам потрібна допомога з порятунку рукокрилих, то можна не соромитись, писати, дзвонити нам, і ми надаємо консультації. Якщо це те місто, де є волонтер, то ми перенаправляємо, даємо номер телефону або якісь контакти людям, щоб вони могли зв'язатись і домовитись. Якщо немає, то ми консультуємо вже на відстані і кажемо, там, що робити, як допомогти. Якщо є травмований і в нас немає, наприклад, представника в цьому місті, то ми консультуємо, як його правильно передати в найближче місто, де є наш представник, який може надати допомогу.
Угу. Як до лав волонтерів долучитися, чи це можливо?
Так, звичайно, це можливо. І насправді більшість волонтерів, які в нас наразі є, це люди, які в якийсь час знайшли кажана, його врятували, зацікавились цим і почали з нами підтримувати контакт. І таким чином ми почали там обучати цих людей, пояснювати їм, як працювати, і там з часом почали передавати вже їм виклики.
коли зрозуміли, що цим людям можна довіряти і що вони можуть допомогти. Тому, якщо ви маєте профільну спеціальність, біологічну, екологічну, зоологічну або ветеринарну, то можна писати нам одразу, і ми будемо починати якусь співпрацю. Якщо ви просто вмотивована людина, яка хоче допомагати, то також можна написати нам, і ми вже будемо з вами спілкуватись, тому що майже всі волонтери, які у нас є в інших містах, це просто вмотивовані люди, які просто хочуть допомогти і допомагають.
Ну, ми дякуємо всім тим, хто допомагає. І насправді теж глядачів наших закликаємо не бути байдужими, а в першу чергу почати із простого, дізнатися більше про кажанів і яку вони користь несуть нашій екосистемі. Вам дякуємо, пані Альоно, за те, що ви доєдналися до марафону TV7+. Координаторка Українського центру реабілітації рукокрилих Альона Шуленко була з нами на зв'язку. Дякуємо, що доєдналися.
Дякую, до побачення.